Хвала Господу за надію, яку дає Господь, коли ми йдемо за Спасом. Амінь. Я зачитаю місце Писання, над яким ми будемо роздумувати. Це перше Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. Перше післання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Амінь. Займіть місця. Хвала Господу за сьогоднішній день, за сьогоднішню погоду. Можливо, вона нас надихає чуть-чуть поспати. Але ми прийшли в дім молитви, де присутній сам Бог, тому що тут зібрані Його діти. І Він обіцяв, там, де будуть зібрані Його діти, буде Він на тому місці. І ми дякуємо Йому за це, за те, що Він Духом Святим з нами, Він говорить до нас. Він спілкується з нами, Він вислуховує нас. І ми тим радуємося, що ми маємо такого батька. Ми чули переді мною. Брат говорив, ми маємо такого батька, який кожного часу. Неможливо в сутки там якийсь момент, да, у мене є аудієнція, що я маю прийти до мого Господа. Кожного часу, коли я потребую Бога, Він мене чує. Він виходить на зустріч. Хвала Господу. Кожного часу, коли у мене в серці є радість, я його прославляю, Він мене наповнює Святим Духом. Слава Господу! Це мій Господь. Він є живий. Він є з нами. Він нас не залишає, якщо ми Його не залишаємо. Е, минулого разу я говорив про, ми розсуджували над темою такою, випробування, які приходять у наше життя, шторми, пам'ятаємо, да? Які приходять, ми їх не хочемо, ми не чекаємо їх, але вони приходять. І я б хотів продовжити цю тему і хотів би поговорити, що Бог допомагає нам у наших випробуваннях, у наших спокусах. Він нам допомагає. Хвала Господу. І місце, місце, яке я зачитав, це апостол Павло. Він говорить, я е, зачитаю новий переклад.
Зачитаю для того, щоб нам більш зрозуміло було. Це тут же лише новий переклад, тринадцятий вірш. Вас спіткали ті ж самі спокуси, котрі зазнають усі люди. Нас спіткають ті самі спокуси, тобто ми стикаємося кожного дня з тими самими спокусами, з якими стикаються всі люди. Ну, нам деколи кажеться, що то не так. Ну, те, що в мене, те, що прийшло в моє життя, ну, то саме тяжке. Ну, те, що я переживаю, звичайно, воно саме тяжке. Ну, воно так і є, тому що воно моє. Я його відчуваю. Я його, про нього не просто говорю, а спокуси, випробування, ми проходимо, да, ми всі проходимо. Ні, це те, з чим, чим я кожен день стикаюся, і воно мене болить. Я його відчуваю. І, Госп... і апостол Павло, він говорить, що спокуси, які ми маємо, щоб ми собі не робили, що вони є такі, що не, не перевершені, те, що і Христос, ми деколи кажемо, ну Христос перетерпів. Ми не можемо ніяк рівнятися до того, що Христос перетерпів, бо тому що Він взяв наші всі гріхи усього світу і поніс на Голгофу. Хвала Йому. Ніяк не може зрівнятися одне з другим. А ми стикаємося тільки з тим, що ми всі, всі люди стикаються. І Господь дивиться на нашу спроможність. Ви знаєте, можливо, комусь більше, комусь менше. Можливо, нам так кажеться. Я вже одного разу про це говорив, і одного разу, коли батько лежав там в больниці, він каже, ну що таке? Ну чому? Ну чому на, на мою голову от таке? Ну відповіді, звичайно, <laughs> нема, то відповідь у Бога. І мені прийшло в розум таке. Ну, кажу, тато, ну значить ти можеш пронести це. Ну він ж мені це не дав нести Бог. Якщо то для тебе сьогодні Бог дав таке пронести, значить ти можеш пронести. Він знає твою спроможність. Він вивідує те, що нам деколи кажеться, ніхто не знає, а Він знає. Він знає кожен, на що, на що ми здатні. Він більше сили не дасть.
Він більше сили не дасть. Мало того, Він ще бере і допомагає нам. Ми кажемо, Боже, я не можу вже. Мені важко, тому що я кожен день, мені важко. А Він каже, а я тобі допоможу. Він бере за руку. І ти відчуваєш сильну Божу руку. І ти кажеш, я все можу з тим, хто мене підкріпляє. Я все можу, я пройду. Я пройду. Можливо, таке велике горе, яке не можна описати словами. А він каже, а я тобі допоможу. Я тобі не дам, щоб диявол тебе затоптав. Я допоможу тобі. Іди слідом за мною. Тримайся мене. Вкоріняйся в слово моє. І я тобі допоможу. І я тобі допоможу. Коли ми читаємо, Лука записав Ісусові слова. Він записав такі сімнадцятий розділ, перший вірш. Я читаю новий переклад. Ісус сказав своїм учням, спокуси, що кидають людину в гріх, завжди існуватимуть, але горе тому, через кого вони приходять. Спокуси, що кидають людину в гріх, завжди існуватимуть. Це аксіома. Вони є. Їх забрати неможливо. Спокуси, з якими стикаємося, і неможливо, багато людей, вони, вони йдуть від цього світу, вони відділяються, йдуть в пустині, йдуть у гори, <clears throat> щоб не мати спокуси. <clears throat> Але, як правило, вони і там знаходять спокуси. Тому що від них сховатися неможливо. Писання говорить, що вони будуть. Ісус каже, ви, ви, ви будете стикатися. Питання в другому. Чи я не є спокусою? Ісус каже, горе тому, через кого приходять спокуси. Звичайно, тут можна багато про що говорити. Але питання сьогодні особисте, да, ми говоримо про себе. Я говорю про себе. Чи я не стаю комусь спокусою? Чи я не є для когось спокусою? Писання каже, горе. Недобре нам. Важко нам буде. Горе нам буде, якщо я стаюся для когось спокусою. Допоміг нам Господь. Спокуси будуть. Восьмий розділ Луки, тринадцятий вірш.
Восьмий розділ Луки, тринадцятий вірш. Це е, притча, яку Ісус розказував, і про, про зерно, про сіяча, пам'ятаємо, да? І тринадцятий вірш. А що на кам'янистий ґрунт, ґрунті, це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно і за час випробування відпадають. Ісус говорить, що є люди, які приймають Слово Господнє. Вони з радістю його приймають. Тут написано, що, що не мають корені. Як це можна зрозуміти у нашому житті? Як ми можемо собі сказати, от Міша, от ти не маєш кореня? Ти не вкоренений. І далі тут, тут говорить таке слово. Вони не, е, е, та кореня вони не мають. Вірують дочасно. Тобто віра в Бога для них – це теперішнє життя, яке воно вигідне. Воно, він вірить, тому що так вигідно зараз. Ми можемо чути таке, да? Ну, з віруючими добре, вони не обманюють, вони не п'ють, вони не крадуть. Вони здоровий образ життя ведуть. Вони не перелюбствують. Ну, вигідно. Ну ж всі хочуть надійних людей. Але тут Писання говорить, що приходять випробування, і вони відпадають. В чому заключається, що немає кореня? Одного разу, ми, ми, ми вже багато розсуджували над цим і чули ці проповіді. Коли ми, е, е, притча про тому, хто, хто як будує, да? Хто на скалі, хто на піску. І от на чому ми будуємо? Тобто є речі дочасні, є речі вічні. Якщо ми вкорінь, наш корінь, він заходить в Слово Господнє. І ми в ньому вкоріняємося. Наша віра на те, що Бог сказав, ми не відпадемо. Тому що Бог обіцяв, що Він нас не залишить. Бог обіцяв, що Він нас не покине. Якщо навіть мати залишить своє немовля, а Ісус каже, а я вас ніколи не залишу. Це Бог обіцяв, це надія. Це те, з чим, коли я кожен день стикаюся, і мене болить, а я знаю, що мій відкупитель живий.
Що це означає знати, що мій відкупитель живий? Ви знаєте, ми цитуємо, да, ці слова, що Йов говорив. Що це означає для мого життя, для мене? Ви знаєте, знати, що мій відкупитель живий, це не просто мені розказали. Ну да, ну це ідея, да, ну є там на небі Господь. Ну да, напевно, Він керує всім. Ну, напевне, да, я вірю, да, що може таке бути. Така віра. Коли приходять у наше життя випробування, ми падаємо. Тому що ми не вкоренені. Ми не є впевнені <clears throat> у тому, що, що Бог може нам допомогти. І тому ми відпадаємо. Ми не впевнені, ми просто знаємо про нього, але його ми не знаємо. А Йов, коли мав велике випробування в своєму житті, він каже, а я знаю, що відкупитель мій живий. Знаєте чому? Тому що він, він насправді знав, він жив з ним. І він знав, коли йому допомагав Господь. Він це знав. <clears throat> Тому що не друзі розказували, а тому що він пережив це у своєму житті. Слава Господу! Друзі, брати і сестри, переживаємо Бога у своєму житті. Переживаємо Бога у своєму житті. Приходимо додому, стаємо на коліна, переживаємо Бога. Це те, що нас буде тримати. Це не просто якісь проповіді, які ви гарно послухаєте, вас буде надихати, це добре. Але приходіть додому, Боже, я хочу сам, я хочу тебе відчути. Я хочу з тобою жити. Я хочу, щоб ти до мене говорив. Я хочу розуміти тверезо, куди я йду і що я роблю. Не щоб мені постійно підказували, це тобі можна, а це тобі не можна, це роби, а це не роби. Ні, я повинен. Я повинен сам знати, що я маю робити. Я маю знати, що я на скелі будую дім свій. Не на піску, не на піску, не на, на тому, що хитається, а на тому, що твердо стоїть. Це Ісус Христос, це Його кров, це Його сила, це Його перемога, це переможне життя, яке Він дарує нам сьогодні. Він дарує нам сьогодні. Яков пише, перший розділ, дванадцятий вірш.
Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною. Це новий переклад. Щаслива та людина, блаженна, інший переклад каже, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитно. Бо як подолає їх, то дістає вінець життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить Його. Блаженна, щаслива та людина, <clears throat> яка перед спокусою вона стоїть. Вона твердо стоїть. Вона знає, що йому того не можна. Він знає, що є спокуса, <clears throat> але він то не зробить. І Яків говорить, що блаженна така людина, щаслива така людина. Життя її наповнене радістю, благословінням. І, і далі написано, що якщо вона встоїть, переможе, то Бог дасть вінця, життя вічного. Хвала Господу! Хвала Господу! Це та нагорода, яку Бог нам дасть, якщо ми витепер... якщо ми переможемо спокуси або випробування, які приходять у наше життя. Тут у першому післанні апостола Павла до Коринтян, десятому розділі, останнє, про що я би хотів наголосити, і тут є таке, такі слова. І полегшення дасть, щоб знести могли ви. Новий переклад каже, він дасть і полегшення, щоб ви змогли подолати її, тобто спокусу, щоб змогли подолати її. Тут говориться, щоб змогли знести. І нам деколи кажеться, буває, приходять у нашому житті випробування, якісь спокуси. І деколи нам кажеться, що нам жити треба вічно. Тобто все життя з, з цими спокусами. Апостол Павло, він тут говорить, щоб ми перемагали це. Щоб ми пройшли це. Тобто Бог дає нам сили для того, щоб ми перемагали спокуси. Щоб ми, щоб ми стояли перед спокусою і непохитно стояли. І щоб ми перемагали випробування, які приходять у наше життя. Прийшло випробування. А я знаю, що вічно так не буде, да?
Вічно так не буде. Господь дасть мені сили, і я, і я перейду це. І Він дасть благословіння. Він дасть мені життя. Те, що ми прочитали, якого Бог обіцяв тим, хто любить Його. Хвала Господу за цю надію, яку дає Господь. Допоміг би нам Господь. Друзі, брати і сестри, можливо, ця фраза «допоміг би нам Господь». Господь нам допомагає. Це не те, щоби, от Боже, ну допоможи мені це, ну допоможеш чи не допоможеш. Господь, певне, дасть нам перемогу і допомогу. Лиш нам потрібно бути з Ним. Нам потрібно Його знати, Його розуміти, Його чути. Щоб виконувати Його волю, потрібно знати Його, цю волю. Потрібно читати. Потрібно жити. І разом з Йовом сказати, а я знаю, що Відкупитель мій живий. І нехай Господь нас благословить, щоб ми читали такі, таких, е, е, читали в Писанні таких героїв, які вони перемагали зло. Перемагали, пам'ятаєте, Сидрах, Месах і Авденего. Пам'ятаєте, як вони царю сказали, знай царю, Бог нас може визволити від печі. Але якщо навіть ні, друзі, отут цікаво. Але якщо навіть ні, якщо навіть він не визволить, то знай царю, ми не поклонимось ідолу. Якщо навіть Бог забере нас з цієї землі, отак станеться, отак станеться, що Бог забере нас з цієї землі. Я мого батька не зраджу. Я мого батька не зраджу. Я не буду своїм життям показувати, що, що, що мій батько є такий. Я буду показувати, що мій батько є святий, що мій батько є справедливий, що мій батько є праведний, що мій батько є люблячий, що мій батько є терплячий. Це все я можу показувати через своє життя. Ми це можемо лише тоді, коли ми будемо з нашим Господом, коли, укріпляючись Господом, Він буде давати нам перемогу. Амінь. Нехай нас Господь у цьому благословить. Нехай нас укріпить у вірі.
Давайте не говорити про випробування або про те, що Бог може зробити так в общому. Давайте станемо і подумаємо на хвилинку, от моє життя, через що я сьогодні проходжу. Мій батько знає про це. Він знає мою потребу. Він знає, через що я зараз проходжу. Він знає, які атаки сатана робить в моє життя для того, щоб збити мене з дороги. Він знає. Мало того, він тобі допоможе, щоб ти міг устояти. Про Ісуса написано, що Він льна тлящого, тобто те, що уже, вже, вже гаснеть. Уже, вже все, нема, нема надії, нема надії. Все зникає. А Він допомагає. Він розпалює. Він дає життя. Він дає сили. Він дає здоров'я. Він дає перемогу. Він дає мир. Він дає спокій у життя. Це наш Господь. Це наш Ісус. Це наш Батько дорогий. Це наш Дух Святий, з яким ми лягаємо, з яким ми встаємо, з яким ми йдемо по нашій дорозі. І коли приходять спокуси, як Яків говорить, ми стоїмо, тому що з нами Господь. Не тому, що я, а тому, що Господь. Тому що Господь, тому що Його сила, тому що Його влада, вона є в моєму житті. І я знаю, що мій Відкупитель живий кожного часу. І Він допоможе, і Він дасть сили. Нехай нас у цьому Господь благословить. Амінь.